Рідні захисники, вітаємо вас із святом. Чекаємо всіх вас додому здоровими і живими.
Вітаю з Днем захисника України і хочу побажати сили, мужності та відваги. Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок гідним, кожна дія впевненою. Бажаю бути здоровими, коханими і непереможними. Слава Україні!
Вітаю з Днем захисника України! Бажаю мирного неба над головою. Нехай вас оточує просте людське щастя, надійна дружба, вірна, любляча сім'я і відкриті можливості. Удачі вам у справах!
Шановні захисники і захисниці нашої держави, вітаю вас з прийдешнім святом, всього вам найкращого, здоров'я, миру і швидкого повернення додому.
Слава Україні! Слава вам, наші герої-захисники! Дякуємо вам за вашу щоденну звитягу у захисті нашої держави. Хай береже вас Господь і хай береже Україну. Зі святом вас, з Днем захисника України!
Хлопці, воїни, від щирого серця вітаємо вас з Днем захисника. Вдячні вам за наші спокійні дні, спокійні ночі. Віримо в вас. Дякуємо ще раз. Слава З С У, слава Україні!
Слава Україні, хлопці, захисники нашої родини нашої. Вітаємо вас зі святом, з професійним. Бажаємо вам здоров'я та терпіння. Від всього колективу будівельної компанії Київської. Зі святом вас! Все буде Україна!
Наші захисники і захисниці, ми вітаємо вас з Днем захисника і хочемо, щоб ви всі повернулися живими додому. Ви являєтеся прикладом для кожного з нас, прикладом сили, мужності, прикладом стійкості, незламності. І ви являєтеся тією рушійною силою, силою змін, силою світла. Нехай завжди Бог буде з вами. І нехай ви опиняєтеся завжди під Його крилом захисту. Вертайтеся до своїх чоловіків, жінок, до своїх батьків. Їм потрібна ваша любов, ваша увага, до своїх дітей, їм потрібні ваші настанови.
Ми всі здолаємо, ми всі переможемо. Ви об'єднали всю Україну, кожного українця. Ви об'єднали нас всіх, і ми тепер незламний кулак. Завдяки вам, завдяки вашій роботі, і вашій витримці, і вашій силі. Дякую вам за все. Ми любимо вас всіх. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Хочу привітати вас з Днем захисника України. Дякую за службу.
Дорогі наші захисники і захисниці, щиро вітаю вас з Днем захисника України. Дякую за щоденний захист і наближення нашої перемоги. Слава Україні! Слава героям!
Дорогі наші воїни, вклоняюся перед вашою мужністю. Я впевнена, що завдяки таким героям нас точно чекає перемога. З Днем захисника України!
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники!
З нагоди свята вітаємо усіх, хто носить високе звання захисника України. Шлемо сердечне вітання.
Бажаю вам здоров'я, перемоги, щоб на ближайший день був Путіну капець. Слава Україні!
Слава Україні! Вітаю вас з святом, що ви після війни повернулися живими. Бажаю вам щастя.
Святом!